Фізичний та психоемоційний стан, втрата професійних навичок, конкуренція на ринку праці, малоефективні державні соціальні програми підтримки – все це сьогодні для більшості ветеранів і ветеранок, які повернулися з фронту і намагаються пристосуватись до мирного життя, є перешкодами у пошуках роботи. Щоб мінімізувати всі ці бар'єри, у Харкові ветеранська політика – один з ключових напрямків роботи міської влади. Також в місті створено і працюють багато спілок, громадських організацій, волонтерських рухів, робота яких спрямована на підтримку військових ветеранів. Так, з дві тисячі шістнадцятого року Асоціація приватних підприємців допомагає ветеранам подолати бар'єри на шляху пошуку роботи.
Ми побачили, що ветерани, які відкривають власну справу або її відновлюють, вони запрошують до себе в якості найманих таких же ветеранів, побратимів. Тому ми працювали з шістнадцятого року і після початку повномасштабного вторгнення дуже активно відновили цю діяльність і працюємо останні три роки саме за напрямком допомоги ветеранам у самозайнятості, відновленні або створенні власної справи.
А щоб заохотити і роботодавців працевлаштовувати ветеранів, у Харкові за ініціативи міського голови запровадили низку програм підтримки.
Звісно, допомога у звільненні від оподаткування, тому що це впливає на зменшення витрат, які несуть не тільки ветерани-підприємці, всі підприємці. Звільнення від податку на землю і податку на майно, воно не повністю, але частково вирішує проблеми зменшення доступу до фінансових ресурсів. Я знаю, що місто готує окрему програму підтримки ветеранів. Нас запрошували на відповідні зустрічі, і ми вносили свої пропозиції щодо саме напрямку ветеранського підприємництва і готові працювати в рамках цієї програми, залучати наших консультантів і підтримувати підприємців як ветеранів і членів сім'ї також.
За три роки воєнного часу, говорить пан Олександр, асоціації вдалося допомогти працевлаштуватись чи відкрити свою справу багатьом ветеранам. І це яскраві приклади того, що місто не залишає сам на сам захисників, і ті, що впевнено йдуть до своєї мети, змогли за цієї підтримки реалізувати себе в професії.
До нас за консультаціями і до участі у наших заходах долучилось приблизно двісті ветеранів. вісімдесят ветеранів конкретно ми консультували щодо різних питань розвитку власного підприємництва. п'ятнадцять з них отримали гранти на загальну суму вісімнадцять мільйонів гривень, і це дуже класна мотивація і можливість розвитку власної справи.
А в кого з ветеранів є хист, знання і бажання, долучаються до асоціації в якості консультантів, допомагають з різних питань, в тому числі щодо соціалізації і реабілітації тим, хто повернувся з фронту і шукає себе в мирному житті. Яна Біляєва, Олег Синицький, Андрій Сириця, Олександра Панченко, Харків новини.